Вчора приблизно о 21:50. Ворог почав атакувати обласний центр безпосередньо шахідами, і 6 шахідів пошкодили в першу чергу енергетичний об'єкт, один пошкодив промисловий об'єкт. Після того, як ворог пошкодив енергетичний об'єкт, точніше знищив енергетичний об'єкт, 21 тисяча абонентів на території міста Запоріжжя залишились без енергетики, в тому числі об'єкти критичної інфраструктури, такі як котельні, такі як заклади охорони здоров'я, адміністративні будівлі, будівлі соціального захисту. Декілька годин не могли приступити до ліквідації наші рятівники, тому що продовжувала лунати повітряна тривога, яка загалом продовжилася майже 6,5 годин. Після того, як наші рятувальники, наші енергетики приступили до ліквідації наслідків обстрілів ворожих БПЛА, то буквально через 4 години, приблизно у 4 годині ранку, ворог одразу випустив по місту Запоріжжю 4 ракети. Наразі тип ракет встановлюється. Що є важливим, вкрай важливим, то два аспекти. Перш за все, після того, як почала лунати сигнал повітряна тривога, буквально через 3,5 хвилини ракети вже були на території Запорізької області, і ще через декілька секунд вони поцілили безпосередньо в центр міста Запоріжжя. Другий аспект – це ворог поцілив по тому ж енергетичному об'єкту, який атакував безпосередньо шахідами. На жаль, постраждали ті співробітники, які і відновлювали енергетику, і проводили безпосередньо рятувальну операцію. Також, на жаль, ворог поцілив по багатьом житловим будинкам. Один житловий будинок майже знищений, які кадри ви зараз бачите на екрані. На жаль, одна людина загинула. Наразі 10 людей перебуває в стані середньої тяжкості, а також одне немовля перебуває також в стані середньої тяжкості і доправлено до лікарні. В цілому постраждало 16 людей. Той статус, який ми бачимо, маємо на зараз, то ситуація досить критична.